Ця машина попала під артобстріл, внаслідок чого взривною волною було вибито всі вікна, пошкоджено осколочними, і, але вона залишилась на ходу і вийшла з зони бойових дій.
Про машину, яку сам перевіз із Бахмута, розповідає співзасновник доброчинного фонду «Трембіта» Володимир Лифар.
Нам було повідомлено про потреби в транспортуванні та ремонті авто. Відвозячи гуманітарну допомогу до інших військовослужбовців, паралельно забрали і це авто.
Щоб відремонтувати авто, вирішили показувати його людям, аби ті бачили, на що саме збираються кошти. Не змогла, каже, пройти повз черкащанка Юлія Степаненко.
Вони захищають країну, роблять все для того, щоб ми мали можливість спокійно себе відчувати і жити.
Долучилася до збору грошей і Олена Проваторова.
Ми підтримуємо наше З С У, ми хочемо жити в мирній країні, ми кожен день за них переживаємо і молимося.
Зупинилася і дістає гроші з гаманця пенсіонерка Надія Фаніна.
Я для солдатів нічого не жалію. Нічого не жалію. Просто я подивлюсь по телевізору, мені дуже жалко солдатів, дітей, які вмирають.
За декілька днів вдалося зібрати на запчастини для авто тридцять тисяч гривень, розповідає волонтер Павло Сушич. Ще, каже, потрібно щонайменше стільки ж.
В пределах так п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят так тисяч, щоб в ідеалі це. Ну, там будемо дивитися, там будемо координувати свої дії з хлопцями, з нашими, для чого цей автомобіль іменно потрібен, чи виконувати бойове завдання на нулі, чи десь в тилу більш такі організаційні моменти вирішувати.
Ми цю суму будемо максимально мінімізувати і, ну, пошук паралельно запчастей. Уже на сьогодні нам задонатили лобове скло безкоштовно. Ну, є такі люди.
За словами волонтерів, зібрані кошти спрямують лише на запчастини, лагодитимуть машину самотужки. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.